А ти не бачиш, я прийшла? <кій> Блін, я забула зошит, а дай мені листочок оцей. Ну взагалі-то це була моя лабораторна. А тепер це мій листочок. Поліна, піди мені чаю, купи. Зараз я дам тобі гроші. Ні? Що ти сказала? Ні? Ми це чули? Ти що взагалі про себе думаєш? Наступного разу запам'ятай, запиши собі краще десь. Наступного разу треба казати, слухаюсь і бігти шведенько мені за чаєм. Ох, хлопці, можна не бігати. Ви піднімаєте пил, а в мене біла кофта. Настя, ти скинула мою ручку. Не дай Бог, просто з нею щось станеться. Покажи дай сюди. Дивись, тріщина, її тут не було. Забирай її назад. Завтра зранку мені потрібна нова така ручка. Обов'язково. І не дай Бог, ти просто мені її не принесеш. По-любому не принесе, бо мені її тітка з Італії передала. Я сказала. Що вчителька сказала? Залишитися після уроків. Немає мені більше чим зайнятися. У мене справи. Я між іншим працюю в мамі в салоні. Бачили, які вона мені нігті зробила. Вам також таки можна зробити, але тільки там дуже дорого, 500 тисяч коштує один нігуть. <клес> відсядь від мене. Та <клес> я просто б чехнула. Я сказала, просто відсядь від мене, щоб мені пацан тут вистачало. Фу, забери, ото все наплювала тут. Де в мене тут був антисептик. <клес> Фу. Підійди, що тебе, бобжика, рот відкрий. Чого ти взагалі в школу прийшла? Же сіла біля мене? взагалі то це ти біля мене сіла. Не розказу. Блін, що чи тільки довго немає? Вже 20 хвилин пройшло. А точно я ж забула вам розказати, я її в туалеті закрила. <світ> Вона там, типу, дуже столком знаєте, кричала. Я просто пішла. ну типу знаєте, не чую. <світ> а ви куди всі? Та її зараз відкривати? Почекайте, що 20 хвилин ти відкриємо. Добрий день, Наталія Івановна. А що ви так довго проспали? Да? Ну, значить, треба раніше лягати трошки. Вони вам злили мене. У мене батьки не можуть прийти до школи. Ну, бо вони зайняті, може, чи ні, Чи вони отак сидять і чекають, поки ви їм подзвоните. Може, чого так кричати? Може, ви щось від нервів пиєте, чи що, я не знаю, якусь травичку. Боже, Діана, що за джинси? Такі вже 20 років ніхто не носить. Фу. Ви що, немає грошей на нові, то на. А що ви? Ну, напевно, важко жити без почуття гумору. Для чого сніг в клас принесли, Тут тепер все мокре. У Мене крось нові. Як мені тепер в коридор вийти? Танечка, можеш мене перенести на ручки? Пс. У тебе є ножниці, ножиці є. Дай. й тобі. Зараз побачиш. І відрізаємо. <ріху> Та нащо тобі таке довге волосся? А треба, то тримай назад. <ріху> Та подивися, рівненько, ти б краще дякую, сказала в тих салонах, куди ти ходиш, тобі в житті таке не зробили. Ви всі знаєте, що в мене в п'ятницю день народження, і я знаю, що всі хочуть до мене прийти, але я можу запросити тільки 5 людей: Данічка, <смі> Ліза, Аліна, Поліна і Катя. Чекаю вас на 10 ранку, тільки не запізнюватися. Але ми не можемо пропустити школу, у нас три контрольних. Вам якісь контрольні, дорожчі за мене, серйозно? А почекайте, бо хтось дзвонить на мій дорогий телефон. <смі> да. Мам, то я нікого не закривала, вона сама себе закрила. Ти ж знаєш, як у мене вчителька, вона просто на мене все завжди.